Слава Україні! Для вас сьогодні зробив, вирішив зробити огляд, а саме огляд е, цифрового відео-аудіокабелю від е, бренду AudioQuest, а саме AudioQuest Forest. Огляд подібного кабеля я вже робив. Е, вирішив зробити для вас його в ейч ді якості. Також продавець надіслав мені ще ось такий каталог за перше жовтня дві тисячі шостого року. Такий старуватий каталог, але все ж таки він був в комплекті. Приємно, що людина його мені надіслала. Ось так він виглядає. Ось такі ніби кнопки, як на записниках. В принципі, приємний такий бонус я отримав. Що стосується самого кабеля, давайте безпосередньо перейдемо до огляду кабеля. Кабель поставляється в такій гарній коробці, ще йде в такому пакетику. Пакет не запакований, і це, чесно кажучи, мені вже дуже-дуже-дуже зовсім не подобається, що коробка геть не запакована. Якийсь би гарний такий стікер, було б дуже-дуже приємно. Так як я вже сказав, що це е, реогляд, тобто я вже робив подібний кабель однометровий, але там була менша роздільна здатність, і щоб ви не подумали, що я там взяв старий кабель і знову його розпаковую, і тим самим хочу видати за нове, я свої слова підтверджу. Ось коробка на другий такий же ж кабель, щоб ви не думали. Ось так по штрих-кодам вони виглядають. Тут трішки інший штрих-код, коробки абсолютно аналогічні. Єдине, що тут коробка майже в такому цнотливому, ідеальному стані. Тут така наклеїчка є, де зазначено один метр або три дюйми, чотири, чотири, один, три фути, чотири дюйми, здається так. Кабель дуже гарний, коробка дуже гарна лакова, але єдине, що мені геть не подобається, що він чомусь не має ніяких стікерів. Це мені не подобається. Тут зазначено, що є такі ось перехідники, які можна окремо купити, які є довжини цього кабеля. З цього боку ось так виглядає він. Низ є такий стікер, верх повністю чорний, задня сторона показує, які є кабелі в лінійці, що є Pearl, Forest, Cinnamon і Chocolate. Тут йде на парашовській мові, на жаль, української мови тут немає. Зазначено, що інженеринг, інженеринг розроблений у США, кабель виготовлений у Китаї. Це американський бренд. Тут так трішки я погарячився, що коробка в ідеальному стані, ось тут трішки вона так пригнута. Ось так.
Відкриваємо. Тут все те ж саме дублюється на сіми мовах. Я думаю, вам буде тут все видно. І такі ось липучки. Здається, що коробку я відкрив уперше, тому що вона майже тут не погнулася. Ось вперше, ось, здається, такого не було, коли я відкривав його перший раз. Ось так виглядає. Кабель вийшов мені цей е, не, не багато і не мало, а чотириста гривень. Цей кабель вийшов мені і доставка шістдесят гривень. В принципі, вважаю ціну дуже непоганою за оригінальний кабель з посрібненою міддю. Тут, як ви знаєте, використовується піввідсотка, ось тут навіть так зазначено. Ні, на жаль, тут не зазначено. Тут використовується нуль цілих п'ять десятих відсотка посрібненої міді. Він підтримує, тут не зазначено, теж чотири ка, повністю сумісний з ейч ді ем ай два нуль. І коробка вся ось така глянцева, є таке для вішалочки. Давайте його обережно відкриємо і подивимося, що там усередині. Нічого більше в коробці немає, ніяких не інструкцій, абсолютно нічого. Йде така ось картонна коробка і йде кабель, примотаний двома стяжками і третьою. Двома стяжками він примотаний безпосередньо до цієї картонної підложки. Ось так. Стяжки глянцеві. Ось так все все виглядає. Кабель товстий, м'якенький, є спеціальні заглушки. Давайте його обережно відкриємо і подивимося, що там усередині. Таке враження, ніби дійсно його не відкривали, тому що ці один раз замотані. Якщо повторно їх би замотували, то вони б вже всі вітки не повтрапили. Ну, давайте я подивлюся ближче. Так, таке дійсно враження, що його не розмотували ще. Ну, я знімав ось ці на пошті, е, скажіть, кого, ковпачки, і дійсно я не побачив затертих контактів, як це завжди відбувається. Ось так виглядає. Кабель, ну, дуже коротенький, один метр. Мені взагалі-то вистачило б і шістдесят сантиметрів, але чомусь шістдесят сантиметрів зараз всюди дорожче, ніж один метр. Так що вирішив взяти один метр.
Давайте його розмотаємо. Так, нібито його взагалі ще й не розмотували, мені здається, як один раз замотали, бо від киці ніхто не порушив. Це дуже приємно, що людина нормальний кабель відіслала. Якщо вас цікавить цей кабель або інші кабелі AudioQuest, скажімо там Pearl, можете мені написати приватне повідомлення, я скажу вам, зведу вас з людиною, щоб купити через мене їх за такою дешевенькою ціною. Кабель, як мені здається, трішки товще, ніж, дійсно тут один метр, можливо навіть трішки більше, ну не шістдесят сантиметрів. <coughs> Вибачаюсь, трішки він товще, ніж кабель Pearl, і він більш м'ягенький. На кабелі тут йдуть спеціальні такі написи, я думаю, вам повинно бути видно. Forest зазначена стрілка, тобто тут бачите, яка стрілка, і тут ось ця стрілка. Тобто вони мідні провідники вкладені безпосередньо за їх полярністю. Ви можете бачити, тут зазначено вже чотири ка, сто двадцять герц, High Speed, Audio Return Channel. Не знаю, буде вам видно. Давайте все ж таки якось я його переверну. Можливо, щоб краще вам було видно. Ось так. Зазначено тут серійні номери тридцять А В Г, тобто це січення проволоки мідної, длиннозерниста мідь зазначено, AudioQuest ю ес ей. Що стосується самих роз'ємів, вони виглядають ось так, все вибито, прорезинені, такі як soft-touch. З одного боку тут зазначено High Speed with Internet H D M I, а з іншого боку тільки AudioQuest. І тут все повністю дублюється. Давайте подивимось на них без цих ковпачків. Тут іде двадцятичотирьохкаратна позолота. Ну, бачите, вони в такому повністю цнотливому вигляді, ніяких затертих таких канавок, нічого цього немає. Бачите, повністю нові, дев'ятнадцятипінові типу А H D M I. Ну, дуже якісно виглядає цей кабель, дуже якісно і гарно. І такий полосатий, приємний на вигляд. Так що на цьому буду огляд завершувати. Слава Україні!